Чи пам'ятаєте ви, яка у нас взагалі серія проповідей для дітей? Про кого ми говоримо? Ну, це я дітей питаю поки що. Так, ну, а взагалі, в загальному. Тобто ми говоримо про героїв Біблії, так? Про їхні помилки, ну, до цього часу так було. Е, кого з героїв Біблії ми вже згадували? Хто пам'ятає? Радік? Адама, Каїна, Авеля. Так. Ми обговорювали помилки цих персонажів, ну, Адама і Каїна, не Авеля. Обговорювали помилки цих персонажів, однак не тільки на помилках ми можемо вчитися. Ми можемо вчитися також і на хороших поступках деяких персонажів. В Біблії є дуже багато позитивних героїв, які навіть є записані як герої віри, такі як Давид, Авраам, так само Павло, апостоли, учні, але насправді в Біблії дуже мало тих, про кого написано тільки хороше. Багато, так само той Авраам мав якийсь проступок, збрехав про свою жінку, Давид вбив Урію, багато в кого були якісь погані поступки. Чи знаєте ви когось, хто був, скажімо так, описаний ідеально? Нічого поганого про нього не написано. Радіон. Ісус, добре. Е, тако, поки що залишимося в старому заповіті, давайте. Може, старого заповіту хтось. Ну, так як нас, я бачу, дітей небагато, можна молодь підключатися, якщо. Даниїл, добре. Тепер можна ще старіший заповіт. Єнох, так, правильно. Е, сьогодні я хочу поговорити разом з вами про Єноха. Про цього персонажа записано в Біблії, ну, дуже мало. Трошки є, але це порівняно з іншими дуже мало. І давайте ми відкриємо місце Буття, п'ятий розділ з двадцять першого вірша. «І жив Енох шістдесят і п'ять літ, та й породив Метушалаха. І ходив Енох з Богом по тому, як породив він Метушалаха, три сотні літ. І породив він синів та дочок. А всіх Енохових днів було три сотні літ і шістдесят і п'ять літ. І ходив із Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог». Е, в плані історії це все, що про нього написано. Звичайно, про нього ще згадував Павло, е, ну не Павло, а автор послання до євреїв, е, хоча, можливо, це і був Павло. І е, насправді дуже мало, всього чотири вірша, але що ми можемо з цього дізнатися? Спочатку трішки історії. Енох був пра-пра-пра-правнуком Адама. І взагалі, хто пам'ятає, скільки прожив Адам років на землі?
Можна навіть старшим. тридцять? дев'ятсот тридцять, ну я читав дев'ятсот тридцять ніби. дев'ятсот тридцять років, так. Так ось, коли народився Енох, Адамові було шістсот двадцять з лишнім років, тобто ще такий в розцвіті сил. <laughs> Всього, всього шість століть прожив, це таке, типу, небагато для нього було. І могло б здаватися, що на той час, коли жив Енох, коли всі ще живуть, Адам живий, він спілкувався особисто з Богом, так само Єва, все, е, суспільство могло би бути набагато кращим, ніж є зараз. Однак це було не так. Уже в той час людство жило у злі. Ну, по-перше, тому що сталося гріхопадіння, все, але так само є історії про тих персонажів поганих, які жили в той час. Так само це Ламех, один із нащадків Каїна, про якого минулого разу говорив брат Даниїл. Ламех – це той персонаж, який хизувався своїм жінкам про те, що він вбив юнака. Тобто, ну, не кожен день є люди, які хизуються про те, що когось вбивають. І це, ну, і, звичайно, це був не єдиний випадок. Це єдиний, хто записаний, але я думаю, що було багато таких людей на той час. І це призводить до того, що Енох жив в суспільстві, яке було в духовному занепаді. Однак про нього сказано таких два, три слова. І ходив із Богом Енох. Тобто, що він був вірний Богові. Він мав вибір – іти за більшістю, тобто робити, як всі, е- робити злі поступки, відходити від Бога, або бути, як кажуть, білою вороною, текти проти течії. Е- він точно знав, ну, я думаю, що це не приховувалось, історія про Авеля, який так само через те, що вірно служив Богові, поплатився за це своїм життям. І, скоріш за все, саме цей приклад, можливо, його змотивував зробити правильний вибір в своєму житті, не йти за всіма, не йти так, як всі, а робити так, як цього хоче Бог. Уявіть, яка різниця між Адамом і Енохом. Адам народився, не народився, його створив безпосередньо Бог, жив в святому місці, в досконалості, однак збунтувався проти Бога, пішов в іншу сторону. Натомість Енох, він народився одразу грішною людиною, жив в злому суспільстві, все, але він зміг залишити, скажімо так, спадок віри, те, що потім могли інші наслідувати. Вартим уваги є і те, як обірвалося життя Еноха. Його смерть була досить загадковою. Для цього ми відкриємо послання до євреїв, одинадцятий розділ.
Зараз, так, одинадцятий розділ, п'ятий вірш. Вірою Енох був перенесений на небо, щоб не бачити смерті, і його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Що має на увазі автор цього послання, коли говорить, що він був перенесений? Ну, насправді ми не знаємо, можна мати тільки якісь догадки. Можливо, він був так само, як згодом Ілля піднятий на небо, чи на колесниці, чи просто, чи, можливо, він просто десь зміг спокійно спочити, і його тіло більш не знайшли, ми не знаємо. Але точно тут, що ми бачимо, записано, бо раніше, як був перене-, було перенесено його, він був засвідчений, що Богові він догодив. Як можна догодити Богові? Таке цікаве питання. Це, типу, не, не риторичне, якщо що, можете відповідати. Як можна догодити Богові? Можна голосніше? Вірою. Так, вірою. В наступному вірші автор послання також і, так і пише: «Догодити ж без віри не можна». Незалежно від того, в якому суспільстві ми знаходимося, чи це ми в школі, на роботі, на навчанні, на якихось гуртках, навіть з своїми друзями, ми маємо бути тими, про кого можна було би сказати, що він ходив з Богом. Енох жив тоді, коли суспільство було повністю в духовному занепаді. Ну, е- можливо, воно було гірше, як в нас зараз, можливо, трошки краще, але це точно були злі люди. І ті люди були противниками Богові, а в той же час і противниками Енохові, вони з ним ворогували, можливо, він багато тікав, потерпав від гонінь. Але він не, скажімо так, не зіступив зі своєї дороги. Він не сказав, що ні, не треба. Він був тим, про кого в кінці життя сказали, що він ходив з Богом. Саме цією вірою своєю він зміг догодити йому. І тому це моє таке побажання на основі цієї історії, щоб ви, в першу чергу, діти, ну, взагалі всі, щоб ви не ховали свою віру, щоб ви могли бути світлом Христа, щоб і так само ви могли своєю вірою догодити Христові. Амінь.